Скандал, обман, намисто на мільйон ліврів. Ви ж чули про це, чи не так? Тільки от я його не замовляла і навіть не бачила. Намисто створили ще за часів Людовика XV для його фаворитки мадам Дюбарі, але король помер, і коштовність залишилася без господині. Ювеліри Бемер і Басанж роками намагалися продати його й, звісно, сподівалися, що я його куплю. Але я відмовлялася. Воно здавалося мені некрасивим і неймовірно дорогим. А потім з'явилася Жанна де Ламот із багатою уявою та повною відсутністю совісті. Вона підробила листи, видала себе за мою довірену особу, влаштувала таємну зустріч і переконала кардинала Рогана, що я нібито таємно хочу купити це намисто. Через нього вона отримала коштовності і зникла. Коли все розкрилося, винною виявилася я. Королева краде діаманти, марнотратна, ошуканка. А я навіть у руках цього намиста не тримала. Я стала символом обману, хоча сама була ошукана. Цей скандал став ще одним кроком до катастрофи, кроком, якого я не робила.